Землею Сумщини можна милуватись нескінченно, захоплюватись її величчю, надихатись її мальовничістю, зачаровуватись її одвічним спокоєм. А головне, її з легкістю можна відрізнити від будь-якого іншого краю. Але зробити це зможе лише людина, яка тут народилась і яка безмірно закохана у свою батьківщину. Саме таким є кандидат у народні депутати по сто шістдесят другому мажоритарному округу Владислав Бухарєв.
В тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому році народився в місті Лебедин в родині військовослужбовця та вчительки. Батько був військовослужбовцем, мама була вчителькою, ну, вихователькою в дитячому садочку працювала і в початковій школі. Закінчив школу, поступив до військового училища. П'ять років отучився, закінчив училище, пішов працювати в Службу безпеки України, де працюю по сьогоднішній день. Маю звання генерал-лейтенанта, маю звання почесного громадянина міста Лебедин, але вважаю, що любе звання, любі нагороди – це додаток чи приставка до імені людини.
Це відео було зняте на зустрічі з виборцями кандидата в народні депутати від партії Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина» Владислава Бухарєва. Але такі зустрічі не є лише частиною передвиборчої діяльності Владислава Вікторовича. Тому що він вже давно і часто приїздить до рідної Сумщини, щоб взнати про проблеми місцевих жителів та допомогти в їх вирішенні. Позиція Владислава Вікторовича дуже проста – діяльність депутата під контроль виборця. Саме тому і після виборів він не припинить свого діалогу з простими людьми.
Подобного роду зустрічі вони потрібні. Треба їздити, зустрічатися з людьми по селах, по городах, по хуторах. Треба чути людей, треба розуміти, чим вони живуть, розуміти їх проблеми, знати їх боль, знати їх радість, переконувати, допомагати, давати поради. І такі зустрічі вони потрібні не тільки в період виборчого процесу. Такі зустрічі я буду проводити і після того, як з допомогою наших людей та з Божою ласкою буду обраний до Верховної Ради України.
І йому важко не повірити. Адже скільки всього доброго і такого потрібного рідному місту він зробив ще задовго до того, як вирішив балотуватися до Верховної Ради. Він відновив Миколаївський храм у селі Чернеле Лебединського району та продовжує допомагати багатьом церквам та соборам Сумщини.
На його кошти відбулась реконструкція корпусів загальноосвітньої школи номер п'ять у місті Лебедин. Для учнів цієї школи був закуплений інвентар та обладнаний комп'ютерний клас.
На сьогоднішній день ми це бачимо, що він допомагає.
Угу.
Допомагає своїй школі, в якій навчався, в своєму районі, де він проживав.
Угу.
Ну, ми це знаємо. Він у нас меценат Лебедина, міста Лебедина. А для нашої школи першого вересня наші дітки отримали художню літературу, яка була дуже нам, для нас це було дуже приємною, приємним подарунком.
За його сприяння в мікрорайоні Черемушки міста Лебедин були відремонтовані дороги, впроваджені енергозберігаючі технології для вуличного освітлення. А зовсім недавно, користуючись своїми дружніми зв'язками в Києві, він запросив до села Василівка провідних лікарів з Києва, які безкоштовно вели прийом у місцевій амбулаторії для всіх бажаючих.
Сьогодні відбулася, я вважаю, непересічна подія. Ми глянули велику кількість хворих, це більше п'ятдесяти, мабуть, шістдесяти чоловік. І слід сказати, що ця допомога, вона дала нам змогу, перше, з'ясувати необхідність таких подальших зустрічей, виїздів, консультацій хворих, спрямування, скерування для подальшого етапу надання допомоги. І така дієва, такий дієвий зв'язок, така співдружність дає нам змогу підняти на якісно вищий рівень надання допомоги хворим.
Але все це лише мала частка тих добрих справ, які постійно робить Владислав Бухарєв для свого рідного краю, і за що місцеві жителі поважають і шанують його. І в цьому ми маємо нагоду переконатися.
Здравствуйте, друзья! Сегодня я нахожусь в славном городе Лебедин и хочу поинтересоваться у местных жителей, что они знают о своем знаменитом земляке Владиславе Бухареве.
Ну, хороший дяденька, он частенько привозит к нам девяносто пятый квартал, который мы очень любим.
Угу.
Мгм.
Він є шановним е, жителем Лебедина, його тут всі шанують.
Всі?
Да.
І ви?
І я.
Хорош парень Бухарев.
Да?
Да.
Выпускник пятой школы, знаем.
Мгм.
Э, Помог э, сделать в военгородке детскую площадку.
Мгм. Еще асфальт, по-моему.
Да, и асфальт, прошу прощения.
А, И крышу в детском саде. Я много о нем знаю.
Да, ну видите, вы <laughs> намного больше осведомлены, нежели мы.
Знаю тільки фамилия и все.
А какая фамилия?
Бухарев.
Ага, легко запоминается, да?
Бух, забухать?
Но вы же за рулем аккуратнее с этим, с фамилией.
Ну, Обязательно.
Чуть-чуть аккуратнее.
Знаю, что он сделал дорогу в военном городке, потому что я там живу, я непосредственно видела это все, я знаю, что
Я непосредственно ему благодарен.
Да, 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 да.
Нет.
Нет что?
Нет ответа.
Нет слов, чтобы описать Владислава Бухарева, да?
Мало кто делает для Лебедина столько, сколько он делал, ну, сделал и делает он.
О Владиславе Бухареве. Что вы знаете?
Ну, я, допустим, нічого не знаю, хлопця спросіть.
А, Костя?
Я тоже не знаю.
Поговорили.
Школу нам построил, отремонтировал школу.
Угу.
Молодец, учился в пятой школе. Так держа.
Вы, в смысле, вообще молодец или когда учился молодец?
И молодец, и когда учился, и сейчас молодец.
Вообще полностью.
Полностью.
Да, я на даний момент учився п'ята школа.
В пятой школе. Вот ремонт красивый в пятой школе, да? Это он сделал.
Ну да. Ну, мені понравилося, красиво, дуже.
Вы знаете? Красивый он?
Ні, красиво зробив він ремонт.
Фух, слава богу. Я думал, что уже Лебедин в Европу уже вошел. Уже он красивый, там все дела.
Такие люди нужны,
Угу.
я думаю.
Не только, не только для Лебедина, и для всей Сумщины.
Даже для всей страны.
Даже для всего мира.
Правильно.
Чего уж там мелочиться?
Да.
Здавалося б, навіщо людині, яка і так багато робить для рідного краю, починати займатися такою брудною справою, як політика? Але мета Владислава Бухарєва – змінити саму систему і зробити політику чистою і прозорою для населення. Не дивно, що з такими намірами і задачами Владислав Бухарєв балотується саме від партії «Батьківщина». Адже ця політична сила не лише послідовно виступала за ухвалення закону про люстрацію, а й почала процес люстрації самої себе. З партії в останній час за порушення етичних норм виключено півтори тисячі членів, з них сімсот – депутати різних рівнів.
Владислав Вікторович Бухарєв – це є людиною, політиком нової, скажімо, такої своєї, нового образу, який буде спрямований на докорінним образом зміни. І в першу чергу антикорупційні, і в першу чергу люстраційні. Не можуть ті люди, які вчора були підпорядковані одним законом, які писали їх, а сьогодні, вибачте, вони зовсім поміняли образ. Людина душу не поміняє, вона лишається така, яка є. Тому сподівання будуть дуже покладені, звичайно, великі на нього. І, звичайно ж, буде така сама відповідальність. Відповідальність буде як його, і тих людей, які біля нього, тому що ясно, що вони представляють. Він перша людина. Людина, яка ще, скажімо, не зганьблена і не заплямована політичними інтригами. Це людина, яка, на яку можна робити ставку як майбутнє в нашій державі.
Але коли людина бореться з системою, не дивно, що в неї з'являється чимало недоброзичливців. Не став винятком і Владислав Вікторович.
Чимало людей почали докоряти йому тим, що в його передвиборчій брошурі вказано, що він має медаль від Еф Ес Бе Росії. Тому Владислав Бухарєв дав відповідь, як в нього з'явилась ця відзнака. Так, в мене є медаль за бойову співдружність. Приблизно десять років тому я брав участь у проведенні міжнародної операції по запобіганню перекидання великої партії наркотиків з країн Латинської Америки до Європи. У цій операції були задіяні представники спеціальних служб та правоохоронних органів різних країн, в тому числі С Ш А, Росії, Європи, Нікарагуа і таке інше. В результаті проведеної операції був ліквідований ряд наркокомбінатів, розкриті та задокументовані раніше невідомі засоби доставки та приховування наркотиків, арештовано членів та ватажків наркоугруповань. З незаконного міжнародного обігу наркотиків вилучено сотні кілограмів кокаїну. Ця операція врятувала не одну людську долю. Також люди дивуються, чому я вказав цей факт в своїх листівках. Я не вихваляюсь цією нагородою, але вважаю неправильним приховувати такі факти від людей. В мене є принципи, один з найголовніших – чесність. Владислава Бухарєва можна сміливо назвати політиком нового покоління. Одним з основоположних його принципів є погляд у майбутнє, а основа майбутнього – це наступні покоління. Так, за сприяння Владислава Вікторовича і з допомогою талановитої молоді і новітніх технологій були створені відеоролики про Охтирку, Лебедин і Тростянець, в яких показана красота цих міст і передана їх неповторна атмосфера. Ці ролики вже набирають безліч переглядів у мережі інтернет.
Сумщина завжди славилася не тільки своїми людьми, а й первозданною красою своєї природи, своїх річок, озер. Ми з допомогою моїх друзів зараз запровадили програму зйомок в сучасних режимах три чотири Д для того, щоб показати велич і красоту нашого краю всьому світу, довести всьому світу, всім небайдужим людям широту наших рік, красоту наших храмів, безкрайність наших річок, а також щирість і небайдужість до процесів в країні наших людей.
В цей непростий для нашої країни час жоден громадянин не може обійти увагою події на сході України. Тому Владислав Бухарєв з радістю підтримав ініціативу мера Охтирки Алєксєєва Ігора Юрійовича по організації у місті благочинної акції по збору коштів воїнам АТО Сумщини та їх сім'ям.
Ну, вообще, конечно, подобного рода мероприятия, на мой взгляд, они очень полезны и нужны людям. Особенно, когда э, такие мероприятия проводят звезды Очень популярные люди, такие как студия «Квартал девяносто пять».
Мы очень знакомы с Владиславом Бухаревым давно и очень дружим хорошо. И, ну, знаете, с плохими людьми не дружишь, поэтому вот так вот и происходит. И поэтому с удовольствием откликнулись на эту, на это предложение приехать сюда сегодня, поддержать ваших, наших. Нет, как это затасканная фраза, на войне все родные, да, но вот, но нет ваших и наших, есть все наши, все наши, и поддержать всех наших и ваших на этом благотворительном концерте, на этой благотворительной акции по сбору средств.
На пропозицію Владислава Бухарєва залюбки відгукнулись фіналіст проекту «Голос країни» Арсен Мірзоян, зіркова співачка Світлана Тарабарова та учасники шоу «Вечірній квартал» брати Шумахери.
Нам приятно принимать участие в этой благотворительной акции. Я надеюсь, что все средства, которые сегодня соберутся, они дойдут туда, в зону АТО. И дай бог, чтобы наши ребята вернулись оттуда живыми, здоровыми.
И, конечно же, чтобы поскорее наступил мир.
Да.
І не дивлячись на спроби деяких людей концерт зірвати, відключивши електрику прямо посеред виступу артистів, цей благочинний захід все ж таки відбувся, і силами небайдужих людей вдалося зібрати чималу суму для допомоги воїнам АТО.
І спасибі вам іще раз. Я думаю, що тепловізор, який ми купимо за ці кошти, спасе не одне життя нашим солдатам. Щирий уклін.
Я рад, что сегодняшнее мероприятие получило оценку прежде всего среди жителей, прежде всего среди простых людей. Ну и самое главное, что мы видим в этом перспективу, надежду, и Україна переможе.
На завершення хочеться сказати лише одне. Зараз, як ніколи, нашій країні і нашому краю потрібні докорінні зміни. Головне, щоб ті люди, яких ми оберемо на найближчих парламентських виборах, почули тих, хто їх обирав.
Почути людей – це перший крок. Наступний – їм допомогти.
Зберігаємо традиції батьківщини. Владислав Бухарєв, кандидат до Верховної Ради по сто шістдесят другому мажоритарному округу.